У рамках двадцять четвертого туру Української прем'єр-ліги Житомирське Полісся на виїзді зійшлося у двобої з полтавською Ворсклою. Вовки активно почали гру, більше володіли м'ячем і створювали небезпечні моменти. На шістнадцятій хвилині Борис Крушинський замкнув подачу Бабенка з лівого флангу і забив перший гол.
На цей матч. Андрієвський, йде подача, удар! Забиває Полісся на шістнадцятій хвилині матчу.
За кілька хвилин Ворскла мала нагоду зрівняти рахунок, однак м'яч поцілив у дальню стійку воріт.
Можливість пробити, можливо, зараз у Малиша. Віддає він передачу. Ось і Крупський. Крупський вже у штрафному майданчику. Удар! Стійка рятує зараз Полісся.
До кінця першого тайму командам не вдалося змінити рахунок, тож на перерву пішли з результатом нуль один на користь житомирських вовків. У другій же половині гри і Полісся, і Ворскла створювали багато моментів без реалізації.
Можливо, по перерві, поступаючись у рахунку, Полтава підтягнеться. Удар по воротах небезпечно. Це іще один гострий шанс Ворскли. Цього разу він приходить після стандарту. Як же зараз помиляється Павлюк. Катастрофічно могла бути помилка, але підчищає її Ісенко.
Під завісу матчу Полісся таки змогло подвоїти перевагу. У ворота полтавських футболістів поцілив Йосефі.
Зараз атака на ворота полтавської Ворскли. Йосефі. Продовжується атака. Йосефі пробиває і забиває. Чесно кажучи, тут неймовірний якийсь збіг обставин.
Я дуже радий своєму першому голу. Я довго цього чекав.
אני מאוד שמח על הגול הראשון שלי, חיכיתי לזה הרבה זמן, שמח שעזרתי לקבוצה לנצח, לקחת את השלוש נקודות, זה שלוש נקודות מאוד מאוד חשובות עבורנו.
Щасливий, що допоміг команді перемогти і взяти три дуже-дуже важливі для нас очки. Сподіваюся, що ми побачимо покращення в наступній грі.
אני מקווה שכבר במשחק הקרוב נראה שיפור.
Пізніше в нас дуже-дуже важка гра проти Шахтаря.
Дуже важливо, що до кінця грали, знайшли цю нагоду. На останніх хвилинах закрили гру. І за це буду хлопцям вдячний. Багато енергії було інвестовано сьогодні та й в попередніх матчах.
Наразі Полісся має сорок одне очко і посідає четверту позицію у турнірній таблиці У П Л. Наступний матч житомиряни зіграють дев'ятнадцятого квітня проти футбольного клубу «Лівий берег».